Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі і в гостях у моїй мами. Сьогодні хочу вам показати поближче і більш детально орхідеї із маминого стелажа. Давайте будемо роздивлятися. Перша орхідея – це в нас Дебора, має на листочках крапочки, два квітоносика. Вона за останній час дуже гарно наростила корінчики і нові листочки. Прям виглядає супер-пупер такою вже дорослою орхідеєю. Друга орхідея – це Golden Leopard. Попередній раз, півтора місяця тому, коли я була в мами, тут зовсім було мало коріння. Зараз вона виглядає дуже гарно, наростила багато чого новенького і новий листочок з'явився. Подивіться, який гарний кущик. Наступна орхідея – це моя улюблениця. Взагалі найкраща із орхідей – це Нарбоне. Купувала я її оцінкою, вона мене радувала, в мене квітла, і тепер вона радує маму. Таке вже велике слоненятко, дуже багато корінців, квітоносик, і ось тут на квітоносику бутони. Загнулись трохи квітонос із-за того, що невисока поличка, але орхідея виглядає дуже і дуже добре. Так що це дуже гарні новини. Взагалі дивлюся, що освітлення максимально позитивно стало впливати на орхідеї. Наступна орхідея – це венеціанський карнавал. Я до мами її привезла, тому що в мене місця особливо немає. І якби вона займає багато місця, в неї були проблеми з кореневою, і ось вже під лампою вона дуже гарно наростила корінчики, прямо їх багато, супер, і навіть збирається квітнути. Так що тут все чудово, освітлення робить свою справу. Прям неймовірна краса, мені дуже до вподоби. Наступна орхідея в нас це буде Пасадена, ось я її дістаю. Виглядає напрочуд чудово, звичайна фіолетова орхідея, у мами їх таких дві. Гарно розвивається в будь-якому випадку, навіть і без стелажу. Так, це у нас орхідея Polar Bear. Це гарна біла орхідея.
вже в нас на бутонах. Так що в наступний раз, коли приїду, буду показувати вам цвітіння цієї орхідеї. Це дуже класна орхідея, вона одна із найулюбленіших в мене із білих, тому із задоволенням чекаю її цвітіння. Наступна орхідея буде в нас величезна, це Нептун. Мама її чогось поставила на верхню поличку, її треба спускати максимально низько, щоб був доступ для зростання квітоноса. Бо ця орхідея зазвичай має дуже високі квітоноси, вона дійсно здоровецька. Зараз будемо шукати їй нове місце. Багато в неї корінчиків, вона взагалі така дуже гарно розвинута. І ось такий в неї квітонос. Так що будемо зараз шукати їй місце. Це орхідея Сюрприз. Вона в мене росла і не квітла. Мала 4 листочки, якщо не помиляюсь. Зараз подивіться, як вона наростила багато коріння і вона випустила квітонос. Тобто вже скоро ми дізнаємося, що тут скривається за цією орхідеєю. Сюрприз буде розкрито. Я сама чекаю із нетерпінням, тому що вона в мене чогось не захотіла квітнути. А зараз вже випустила квітоносики. Це круто. Далі дивимося, це орхідея Форест, моя, те, що мені брат дарував. Зараз вона теж буде жити в мами, тому що в мене, на жаль, дуже мало місця, і в мене багато підлітків, і в мене багато діточок, малюків. Тому приїхала вона жити сюди. Це все ж все-таки мої орхідейки, я за ними доглядаю, я їх пересаджую, мама їх поливає, так що це у нас таке спільне хозяйство. Дуже радію, що вона розділяє моє захоплення. Оце орхідея Кенді. Хочу вам розповісти, що в минулий раз, коли я була в мами, я просто її омолодила. Навпіл відрізала і посадила. Подивіться, скільки класних нових корінчиків і по горщику, і зверху, і вона ще випустила квітоноса. Це просто клас. Я всіх поливала орхідеї із добривом, так що вони гарно пішли зростати. Прям такі чудові результати. Наступну орхідею достаю. Це в нас буде орхідея, так, наче Дейтріпер. Да, правильно, якраз побачила табличку, да, це вона. Це орхідея пташка, ще має назву від мене. Дуже приваблива.
В неї багато корінчиків, вже такий великий кущ, давно її не тримала в руках, прям таки класно, вже бутони формує вона, теж треба її спустити на іншу поличку, щоб не заважав їй дах зростати. І там щось у мене якийсь пожовтівший сеншон на поличці знаходиться. Зараз подивимося поближче, що і як. Тут треба знімати листи і зачищати. Але ріст нових корінчиків – це дуже добре. Сеншон зараз відквіт. Будемо дивитися, що робити далі з ним. Оцю паличку від квітоносика я, звісно, відріжу. Наче такого нічого там не має бути поганого на шийці, але зараз будемо дивитися вже поближче. Зніму листочки і до вас повернуся. Так, поки я тут поставила все на першу поличку, що буде тут стояти. Ось так. Дивіться, у Сеншон по шиї все добре. Там просто в нас корінчики пробили і там листочок пожовтів. Я думаю, що з часом, коли вона наростить корінчики, треба буде її омолодити, залишити пень, а маківку посадити окремо. Це в нас вже друга поличка на стелажі. Зараз буду вам показувати тут, що знаходиться. Відео буде довгим, але я думаю, що воно все-таки цікаве, такий, знаєте, огляд на всі орхідеї, які є в мами, але тільки на стелажі. Підвіконня я не чіпала, там буде квітучий шорс. Так що теж, будь ласка, не пропустіть. Так, оце в мене орхідея Одоріон. Це діточка від моєї орхідеї. Хто пам'ятає, я вам показувала, як у мене дивно росли діточки на цій орхідеї. Вже дуже гарний має вигляд вона, треба буде її пересадити. Це бургунді, підліток, який купувався у торфяному стакані. Це вже їй 3 роки, вона дуже повільно зростає, ще не квітла. І це в мене Dusty Bell, теж підліток, який купувався в торфі. Оце він тільки почав ростити два листочка, наростив у мами, і корінчики пішли в рост. Оце все завдяки лампам, нарешті. Дуже тугодумні орхідеї, які мають походження з Голландії. Повільно зростають, їм треба, звісно, що більше світла. Так, ця орхідея взагалі великий слоняра, це парфумована фабрика Меліон. Ось тут в неї багато корінчиків нових, взагалі клас. А тут взагалі корінчик пішов за квітоносиком зростати. Прикольно, така велика і дуже важкий горщик. Дійсно слонятко.
Так, дивимося далі, що у нас і як. Це орхідея Монтерей. Прям таки теж наростила багато чого цікавого. Коріння прям завиваються в косу. Подивіться, самостійно. Багато корінчиків, гарні листочки і ще квітне. З однієї бруньки ще погнала другий квітонос. Дивно, цікаво. Дуже така орхідейка працьовита в нас вийшла. Але по факту я квітоноса вже відрізала, тому що вона має вже йти на відпочинок. Тут вже тих квітів всього нічого. Так, далі. Давайте будемо дивитися, що і як. Так, тут у нас орхідея, це в нас Snow Cloud. Вже дві квіточки залишилось, і вони вже майже від квітушки. Корінчики, листочки, все в неї чудово, так що вона теж піде на відпочинок. Ось так вона виглядає. Клас. Ручки трясуться і квіточки разом з нею. Ну, у нас у всіх українців трохи трясуться руки з подіями, які відбуваються останні роки. Так, далі дивіться. Вау, яка велика квітка. Впізнаєте? Цю орхідею я вам показувала повністю від початку, як вона з'явилася на мамці, і до того моменту, як я її відвезла до своєї мами. Подивіться, яке блюдце. Зараз мені цікаво взяти лінійку. Ну, виходить квіточка 12 см. Це була діточка від орхідеї «Сюрприз». Виявилася, це орхідея «Еліт». І у неї дуже велика квітка. Прям гляньте, блюдце. У мене не було такого цвітіння. Це вже в мами наче якась третя чи четверта в неї квітка. То вона прям величезна. Ось такий кущик. Вона прям таки гарно розвинута. І має класну квітку. Так, далі давайте будемо дивитися. Обережно достаю горщик. Це у нас орхідея варієгатна кофі. Теж, як ви бачите, що я її до мами відвезла, і вона тут дуже гарно квітує. Квіточки, як черешні, густо усіяні на квітоносі, листочки чудові, корінчики. Все, орхідея себе почуває прям таки добре. Так що все тут чудово. Я приїжджаю, контролюю, пересаджую, удобрюю, і вони себе почувають гарно. Так, Morning Breeze, ось такі гарні квіточки, помаранчево, трошки з червоним таким відливом. Приємні, ароматні, теж розвиваються гарно, все тут чудово. Далі будемо дивитися на орхідею Love Passion. І хочу сказати про те, що в неї напрочуд чудові квіти і великі в цьому цвітінні. Покупне і перше домашнє цвітіння було зовсім не таке. Квітки зараз дуже великі і вони неймовірно ароматні. Вона вже стала такою дуже великою, розетка стала набагато більше і багато корінчиків. Так, і останню достаємо з цієї полички, це орхідея Pink Flamingo. Невгамовний квітун, дуже класнючий сорт, ось так виглядає. І коли орхідея стоїть під лампою, то я дивлюся, що вона менше вигорає. Тут в неї ще один квітонос, буде вона квітнути ще й другим. Класно. Так, ось я тут все поставила на цю поличку квіточки, які будуть поки що тут стояти. Дивіться, одорін я пересадила і бургунді. В такі горщики маленькі, прикольні. Купувала я їх в Епіцентрі. Ось такі класні. І кору теж купувала там пінія від Royal Mix. Це по рекомендаціям Іри з каналу Орхи, тому що я, чесно кажучи, постійно купувала якусь гидоту в Епіцентрі. Спускаємося ми нижче на поличку. Тут нас чекає теж дуже багато роботи. Треба все передивитися і треба ще буде посадити ось таких малюків від мого дяді, який передав мамі свої орхідеї, щоб я їх довела до ладу. Мама їх зрізала вже з попередніх горщиків, бо там було щось таке страшне. Зараз будемо розбиратися з ними і будемо їх саджати. Так, тут в мене банана чоколад, вже треба її відпустити, відпочивати. Остання залишилась квіточка. Далі йдемо дивитися. Орхідея Мустерія, теж підліток, який купувала в торфстакані, їй 3 роки. Оце тільки вона почала зростати. За цей час, ось що я її не бачила, вона наростила один листочок і ось другий тільки в процесі зростання. Але те, що є коріння, це дуже добре. Прям таки гарно вона виглядає. Нарешті пішов в неї рост. Орхідея Dusty Bale. Уявляєте, в моєї мами є таке. Орхідея Dusty Bale. Ось так виглядає, треба буде її теж пересадити, бо коріння вже просто йде вверх. Напрочуд цікаво, як вона в неї живе. Але це знову ж підліток, купований підліток, може бути все з ним і добре. Діточка від бігліпа у бангі. На жаль, цього бігліпа вже у нас немає в живих, але діточка є, і вона почала ростити новий листочок, і там корінчики чудово виглядає. І ось Леодоро.
Показуємо, що вона все-таки є, нікуди вона не пропала, ростить вже другий листочок. Все-таки вона тут почуває себе краще. І нові корінчики пішли зростати, так що вона буде жити на ПМЖ у мами. Їй тут, дивлюся, що дуже подобається. Ну, раз подобається, то хто ж я така, щоб її забирати. Ну і мамі подобається, коли в неї багато ароматних квітів. Так, оцю ще треба орхідею буде передивитися і теж її посадити. Все привести до ладу. Тут, дивлюся, дуже такий довгий стовбур. Будемо займатися цим питанням, бо я їх в руках тримаю перший раз. Так, і оцю орхідею, вона навіть з квітоносом, треба зробити так, щоб вона його не відсушила, бо тут же і формуються бутони. Роботи таки сьогодні в мене багато. Далі будемо дивитися, що кого будемо брати, показувати. Так, у нас орхідея – це Меліса. Взагалі чудово виглядає, прям така вже доросла, в неї багато листочків, корінчиків, прям важучий горщик, класно, теж буде скоро квітнути. Наступна орхідея – це в нас дикий кот. Це дикий кот, який був в мами. Теж попередній раз, коли я приїздила, тут було замало коріння, я його пересадила, добрива додала, подивіться, що з ним зараз твориться. І багато корінчиків, і бутончики, і квіточки, і квітне, і квітне, взагалі чудово. Під лампами почуває себе дуже гарно. Один котик, який останній я привезла до мами, теж свій, він в мами на підвіконні, а це в неї тут стоїть під лампою. Орхідея Вієна, теж тут в неї все гарно, але теж буде вона вже йти на відпочинок. Тут залишилось ці три квіточки, хай вона вже відпочиває. Вона дуже класно квітла, я виставляла у шорти її цвітіння попередній раз, прям таки було багато квіточок. І тут залишилися красотуни. Це орхідеї Согоролекс. Мама їх так же ж обожнює, як і я. Подивіться, вау! Вона квітне, в неї росте квітонос. І ще є ароматні гарні квіточки. Далі беремо наступну орхідею Согоролекс. Тут теж є квіточки, вона квітне, ароматна така, класна. А тут теж є квітонос, нічого собі. Оце клас і багато коріння взагалі. Дуже радію. Їм так добре виходить. Так, ми з мамою вирішили опустити нижню поличку, щоб не заважати зростанню квітоносика вгору, що треба було, я зафіксувала, пересадила орхідеї від дяді в закриту систему в кашпо. Ось так воно тепер буде виглядати.
Також присадила Дасті Бейл, так тепер виглядає ця орхідея. Думаю, що нічого страшного з нею не станеться, вона буде рости, як і росла. Дві орхідейки від дяді тепер стали підлітками. Треба буде щось тут придумати, зафіксувати ці листочки, бо вона така неустойчива в горщику. Одна орхідея і ось там друга на два листочка. Які сорти я не знаю, невідомі, будемо дивитися вже, як вони адаптуються і заквітнуть. Ну, сподіваємося, що все буде чудово. Так, що я ще хотіла вам показати, це на верхній поличці четверту орхідею, що я її пересадила теж там в кашпо. Ось так виглядає стелажик. Тут виставили всі добрива, зараз будемо перебирати теж, що і як. А я вам вдячна за увагу, всім бажаю гарного, тихого вечора і ночі.